Всім привіт! Завжди хочеться знімати відео, щоб було якось так гарно, щоб я там така була намальована, нафарбована. Але життя воно таке, <laughs> і в мене так не виходить завжди, тому хотіла вже зняти так, як я можу це зробити, тому що тут в мене бігає Тора, маленька зараз спить, тому знімаю, як в мене це виходить, тому що іншої нагоди може і не бути. <laughs> Ми просто, я і чоловік, ми удвох з дітьми вдома сидимо. Він працює онлайн, тому дуже багато часу я проводжу з дітьми. І коли одна дитина засинає, інша прокидається. Або Тора, вона ж не спить в мене вдень, тому що вона... Так, ти спить в мене по 10 годин вночі. Тор, що це за сексі? Що за сексі? Ти хочеш сісти? Ось, тому ось так і знімаю, як можу. Агой, кажеш? Кажи, привіт, друзі. А вона їсть вкусняшки. <laughs> Рок. <laughs> Це вона таке любить. Так ось, хотіла зняти відео, що мені дуже сильно пригодилось в перший місяць з маленькою дитиною. Я вважаю, що це цікаве повинно бути відео, тому що дуже багато людей думають, що треба дуже багато. Ну, знаєте, там накупити там всяких штучок, типу там олійки, різні там креми і так далі. Але я вам, вибачте, але я хочу вам показати свій мінімум того, що нам знадобилось реально, і поділитись з вами, може і вам це буде у нагоді чи актуально. Звичайно, я буду опускати такі речі, як речі для дитини, як рушничок для дитини. Я маю на увазі саме з косметики і догляду, що нам пригодилось, що мені дуже стало у нагоді, прям без чого я не можу. І я вам зараз розповім. Перше, що я хочу розповісти, це, мабуть, про вологі серветки. В мене, ну, зараз це в мене Nature Kids, але я скажу вам так, я ці серветки вже купила для старшої дитини, тому що для молодшої я зрозуміла, що ніякі серветки не підходять. І в неї На попки <laughs> йде дуже сильне почервоніння йде. І тому я зрозуміла, що навіть самі класні, самі суперські якісь серветки не підходять для дитячої шкіри. Я дуже багато серветок вже витратила і зрозуміла, що краще від них не стає. У дитини з'явився дуже сильний висип на попки. І, мабуть, це у усіх дітей таке, я не знаю. Але і у Тори таке було, і у Мей тепер таке є. І я хочу сказати, що коли я була в перинатальному ще з Торою, мені дуже класний крем посовітувала головний лікар гінекологічного відділення. Мені сказала, ось є класний дуже крем під підгузок, він супер-пупер. Він називався Мініш. І та-да-дам, його зняли з виготовлення. Його більше не виготовляють, і я була у розпачі, я думала десь на складах якихось пошукати, я його так і не знайшла. Тому я стала шукати такий крем, котрий був би хоч трошки схожий на той крем. Тому що коли я наносила Мініш, він просто як чарівна паличка практично з першого використання прибирав почервоніння і робив попку як персик, дуже гладенькою і здоровою. Ніяких питань. А зараз я тут намучилась цілий місяць. Мені мама спочатку ось такий подарувала, Uriage Baby. Дуже багато на нього було, на цей крем, дуже класних відгуків. Сказали, що вау-ефект, тут він зроблено органічний на 96%, він зроблений на основі термальної води, типу супер-пупер, але я не знаю, я прям такого ефекту вау від нього не побачила. Але, в принципі, думаю, для використання може комусь згодиться. Але саме я шукаю саме вау-ефект. Потім після цього крему мама мені ще купила La Roche-Posay Cicaplast Baume B5. І це виявився наш вау-ефект. Реально, мені оце ніхто за рекламу не платив, просто це від щирого серця таке побажання. Ось саме цей крем дає вау-ефект, і він повністю прибирає почервоніння. Якщо при кожній зміні підгузка його використовувати, то реально буде вау. Бачите, в мене вже вона така, <laughs> вже практично і нема цього крему. Так, це не самий бюджетний варіант, але він працює. І якщо він реально тільки він буде в мене працювати, то буду його купувати. Ось. Зараз я Тестую судокрем, тому що мама каже, що він теж дуже класний, що під підгузок це теж вау. Я тільки сьогодні почала його тестувати, в принципі, гірше не стає, тому це вже класно, ось судокрем. Тому в мене ось така вже колекція кремів під підгузок, <laughs> можна сказати. Також мені знадобились аспіратори. Ось в мене є ось такий з гнучким таким наконечником. І той, котрий мені більше подобається, але він, мені здається, для дітей, мабуть, від 3 місяців, ось такий. Цей, бачите, з маленьким ще наконечничком для маленьких носиків. Це, мені здається, підходить прям для новонароджених. Цей аспіратор, він мене рятував вночі, тому що десь о другій-третій ночі, я не знаю, що трапляється, але у дитини завжди закладений ніс. До цього все ок, і вдень все ок, а вночі ось так трапляється. Тому я аспіратором відсасую сопельки і капаю ось такий х'юмер. Це, знаєте, як морська водичка така. А це саме х'юмер я взяла, там є для маленьких діток. Але чим він відрізняється, я думаю, нічим. Просто маркетинг. Тому ось такі монодози, і навіть коли ви відчиняєте його, то звідси водичка не виливається. Мені це дуже-дуже подобається, тому ось. І тоді дитина, в принципі, спить вже спокійно, з чистим носиком. А ось цей аспіратор, це виробник Швеція. Бачите, як він тут, зараз покажу. Ось так він тут упакований. Тут ще є ось змінні фільтри, вони тут. Ось, ну, в принцип, той самий, бачите, але тут мені подобається, що ти береш як ручку і відсмоктуєш. Дуже-дуже подобається, дуже комфортно ось так брати і відсмоктувати. Тому що тут так, ну, дуже складно так зробити. Але цей підходить для новонароджених більше. Але мені не подобається в цього, що він, оцей носик, він буває просто відпригує так, пум, і все. І ти такий, ніч, темно, там тільки маленький ліхтарик або нічник, і воно просто відскочило колись, я не знаю куди, але наступного дня я знайшла в іншій кімнаті. Тому що, мабуть, або дитина принесла, або хтось наступив і приніс. Ну, коротше, ось така історія з цією штукою. Далі, ось у нас є такий засіб для купання.
Хотіла сказати дешево і сердито, але реально не дуже дорого, 70 гривень. Це Baby Zaya 0+, від маківки до п'яток. Дуже мило і реально бюджетно, і ми всі ним миємося. І я, і чоловік, і Тора, і ми. Всі. Ось так. І я думаю, не обов'язково купувати якісь такі штуки там за якісь великі гроші. І останнє це ось пустушка. Ну, може, не останнє, окей. Пустушка. Я дуже скептично була налаштована, але Мей одного разу її взяла. Це, бачите, вона така маленька для зовсім маленьких діток. Ось. Треба помити. <laughs> І вона її навіть смоктала, тому що Тора зовсім не брала. І знаєте що, я не хочу її привчати, тому що я вважаю, що ці пустушки це більше для батьків, щоб вони трішки розслабились. Просто щоб заткнути дитині рота, знаєте. Але інколи, коли вже дуже вона там сильно кричить, наприклад, коли дуже-дуже спекотно у нас в хаті, і я вже все зробила, все, що могла і не могла, і вона кричить, то це нас дуже виручала ця штука десь 2-3 рази. А так вона її випльовує, коли я ще давала, і все. Тому це так, знаєте, на екстрений випадок. Далі те, що згодилось реально, це ось такі ножиці, бачите, з круглими, закругленими кінцями. Це ще Торині, тому використовую для неї і для нової маленької дитини. Дуже класна річ. Це Ліндо, це ще з бебі-бокса, це мені моя подруга подарувала, каже, ми не використовували, тому ось тобі тримай. Дякую, Аліна. Ось. Тому так. Після цього ще мені педіатр нічого не сказала, про педіатра я так і не зняла, але я обов'язково вам зніму цей треш. Що треба вітамін Д. До року усім діткам треба вживати вітамін Д. А після року, якщо дитина вже п'є літр і більше води, тоді можна його відмінити і давати тільки за показами або у холодну пору року. Ось в мене такий Olidetrim Kids. Але я ж знаю, в мене вже друга дитина, тому я даю по одній краплі. Одна крапля – це 600 IU або МО. Ну, це одиниць, 600 одиниць. Ось. Це теж дуже важливо і треба. Це я вам кажу, тому що я знаю. <laughs> Ось, далі. Далі термометр. Ну, в мене ось такий термометр. <clears throat> Бачите.
36,7. Це я вже нервую, тому що було 36,6, і тому <laughs> перед камерою трішки я нервую, тому вже трішки зросла до 7. Ось ця річ теж дуже класна, особливо те, що вона безконтактна. Я пам'ятаю історію, мені там треба було тримати цей термометр з гнучким наконечником. Це було дуже-дуже складно, але я це робила. І навіть ректально міряла. Це жопа, о, вибачте. <laughs> Але ось цим дуже практично і швидко. А далі, що дуже-дуже пригодилось, мені стало в нагоді, це мамалак. Ось, бачите? Мамалак. Це фермент лактаза, котрого дітям не вистачає. До 3 місяців в їх організмі виробляється недостатня кількість лактази. І від цього порушується всмоктування і виникають больові відчуття. А коліки – це як наслідки цього дискомфортного відчуття, котре триває перші 3 місяці. І це мені теж в тому ж перинатальному сказали, що це дуже класна штука, і вона підходить усім, тому що це чистий фермент, ніякої хімії. Ось. І я Торі давала в перші 3 місяці цей мамалак, і це було наше спасіння. Вона була, в принципі, спокійна, ніяких проблем. І коли він вже закінчився один раз, то ми вже зрозуміли, що таке коліки, було таке. І чоловік каже: будь ласка, будь ласка, замов новий мамалак, я зараз побіжу, заберу його в аптеці, тільки зроби так, щоб я тільки прийшов, забрав і все, будь ласка, тому що без цієї штуки дуже складно було, реально, ці коліки діставали дитину, просто жах. А зараз в мене мамалак декілька баночок там стоїть, і ми спимо спокійно. І тепер точно останнє, що нам пригодилось, це ось такий ерго-рюкзак. Цю фірму Love and Carry я дуже люблю. Теж в мене Тора була тільки у рюкзаку. Потім ми ще такий хіпсіт купили, як стільчик, і тільки так ми її транспортували, десь ходили, тому що це дуже класно і руки вільні. І я про це можу <laughs> зняти просто ще окреме відео, тому що я вважаю, що в нас дороги для візочків просто не пристосовані. Я розумію, що мене може хтось дивиться з Києва, люди, котрі живуть трішки в паралельній реальності. Але якщо ви подивитесь на моїх відео тут з села на дороги, або навіть з міста, Це жах. Просто жах. Доріг немає, і там такі великі дірки, що там я, мабуть, можу просто стати і провалитись. Так ось, ерго-рюкзак, ви вже бачили, як це працює, так? Ви там одягаєте, тут спеціальні ось кріплення, вони фастекс, вони дуже-дуже круті, вони як для походу у гори, знаєте?
Я.
Ось так, тут дитинка в мене.
Ням-ням-ням, ням-ням-ням.
І, в принципі, дві руки дуже-дуже вільні, і можна робити все, що хоче, або брати старшу дитину, ось, або чоловіка за руку можна взяти.
Это вкусно. Поесть, малыш. Я чё, я ням-ням кушаю. Нет, нет, это не я.
Все як хочете. А тут ще, ось, бачите, це мені подруга віддала, тому що той ми свій перший продали. Тому що ми якось тоді ще не планували другу дитину і якось не думали про це. А тепер ось, бачите, ще така штука, він відчиняється тут. Ось, і тут сіточка. І дитина в цій сіточці, коли спекотно. Ще тут є спеціальна така штука, як вона накриває голову від сонця. Тому я непроста мамка, я з візочками не дуже в добрих стосунках, тому що з Торою перший місяць я візочок так везла в перший місяць, тому що вона не набрала 3500 тоді. Вона народилась 3100. Це ще Тора, це ще з першою дитиною. З другою ми теж чекали <laughs> десь декілька тижнів, десь тижні 3-4 ми чекали, поки вона теж стане 3500, тому що цей ерго-рюкзак можна від 3500. Ось, бачите, тут навіть є таке. Ось, 3500 до 15 кілограм. І я везла Тору візочком, нам подруга віддала той візочок, я її везла, везла, і просто тут посеред дороги був білборд. І я його хотіла об'їхати, і гарно, що я була з чоловіком, тому що я чуть не перевернула отак візок, просто тому що там, як я кажу, колдойобіни. І вибачте, як я кажу, з пісні слів не викинеш, це реально колдойобіни. І просто я чуть не перевернула з дитиною цей сраний візок. І чоловік тоді підхватив, і все окей було. І після того я кажу, хай люди їздять з візками, а я буду ось так в переносі, тому що це ще й фізуху мою прокачує, і я скоріше прийду до форми, до ладу. Коротше, для мене одні плюси. Якщо цікаво, я можу про це ще зняти щось відео, пишіть. Буду вдячна за підписки, коменти. До зустрічі! Bye-bye!